Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі роз'єм марки Т Л. Як бачимо, на ньому вже промаркировано, який містить він метал, тобто є срібло. Роз'єм сам такий невзрачний, в пластмасі. Срібло тут іде або сплав, або чисте. Є також роз'єми, які попадають з позолотою. Є роз'єми, які містять паладій та золото. Ну то дуже дорогі роз'єми. Це роз'єм з вмістом, друзі, як бачимо, білого благородного металу срібла. Ось такий цікавий роз'єм з доволі великою кількістю благородного металу. Якщо вам попадають такі роз'єми, не спішіть їх викидати, так як тут вміст срібла перевищує п'ять грам. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.